Що, невже все так і було?
Щодо марки машини я не впевнена, але в загальних рисах так.
Татко був героєм.
Це правда?
Блискавка вдарила не в того. У поліції таке трапляється.
Який жах. Який жах. Я вісім років прожила з негідником, з жалюгідним покидьком. А найгірше, що він запроторив невинну людину до в'язниці.
Я по сигарети збігаю. Швиденько і весело. Мені пачку сигарети, сірники. Що вам не зрозуміло? Повторити?
Та що ж ви хочете?
Пачку сигарети, сірники!
Я тут маю кемел.
Давайте!
І з ним усе гаразд, підкачався, поки сидів. Багато спорту.
Луї, ми йому життя зламали. Це ми в усьому винні.
Гей! Ха!
Що це за манера холоднокровно людей валити? Це що, гра? Ми собі думали, що ти у справах пішов.
О, так, так, даруйте, усе чудово.
Місьє, усе гаразд? Хіба так можна? Я вісім років чекала, та за таке я цілком можу зняти скальп, ти розумієш? Це не можна так залишити.
О!
Перепрошую, перепрошую.
Я навіть не знаю, що далі робити.
Перепрошую, я ще на роботі.
Ну, поки що повечеряю. І хліб, будь ласка.
Настав час розрахуватися і покинути заклад.
Взагалі-то я розчарований.
Перепрошую, але вже трохи пізно.
А чого вони кухню лишили відчиненою?
І треба ж було на дві години спізнитися.
Ані руш, це пограбування!
Що він там каже?
Ти була з мамою, а не зі мною?
Та замовкни, хто ти мені взагалі?
О, принаймні я бачу, коли мене дурять.
Пробач.